Тримайте.
Ні, ну ми ж по традиції тратимо в Людвігу, ти ж знаєш, да.
А, в Людвігу. Дамо вам по 200 гривень, якщо підписані на сторінку Маркагротрейд і Влад Сачалко в Тіктоці.
Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка.
Дамо вам 200 гривень, якщо підписані на сторінку Маркагротрейд і Влад Сачалко в Тіктоці. Не підписані?
Ні.
Гарного дня вам. Дамо вам 200 гривень, якщо підписані на сторінку Маркагротрейд і Влад Сачалко в Тіктоці.
О, я вже заробила.
Блін, не підписано.
Ви вже заробили?
Так, я вже підписана, але мені треба.
І на Влада, і на мене.
Да, Влад недавно рекламу робив, думаю, почитаю, попишу йому. Ну, треба достати мій телефон.
Ой, ой, не знаю, не знаю, даже що вам сказати.
Потримай шарик. Боже, як добре, дивися.
Зав'язано вже?
Марк, я вірю на слово.
Да?
Да, бачиш?
Ти віриш в нас?
Да, я бачу, на мене підписані, да.
Да.
І на тебе теж.
Ну то що, ну даємо. Ні, ну я ладно, ладно, ну що ви починаєте, тримайте.
Ні, ну ми ж по традиції тратимо в Людвігу, ти ж знаєш, да.
А, в Людвігу. Ну все.
Ой-ой-ой.
Вірняковий варіант, все, ми сьогодні в Людвіг їдемо. А ви не підписані.
Я теж?
А ви нас взагалі бачили чи ні в Тіктоці?
На жаль. М-м.
Не бачили?
Ні.
А ви з Хмельницького?
<laughs> Да.
Я думаю, це фейк.
А як ви не бачили? Це фейк.
Це фейк.
Це точно якась брехня.
Ну, тепер точно ми оцією четвірочкою спрацюємось, тому що це дуже класний відеограф.
Блін, я не сижу в тіктоці. Я подивлюсь.
Да?
Да.
Все, домовились.
Правда, вона не бере ваш хліб, не забирає, в неї зовсім інший напрямок, але все буде добре.
Ну нічого.